Андрійко був дуже люблячий батько, чоловік, опора нашої сім'ї. Усьому, в будь-якому питанні. Я завжди всім казала, що я не замужем, а за мужем. Вибачте, що на російській. Коли ми тільки познайомилися, він завжди захищав, завжди. Навіть ми ще не зустрічалися, але він вже всіх, і подруг, і своїх друзів, да.
Кандидатів.
Всіх охороняв. Завжди був поруч. Ой, коли я завагітніла, він був дуже радий, що буде хлопчик. Я теж була дуже рада. І коли я потрапила у лікарню, а тоді не було мобільних телефонів, я написала йому записку і залишила вдома на кухні. А він працював з 7 ранку до схочу. І коли він в 11 ночі прийшов додому, побачив записку, пішов в стару поліклініку і почав там <laughs> порядки наводити.
Мій батько був для мене великою людиною. Він завжди захищав мене, мої інтереси, мої мрії. Від себе я можу сказати, що він найкращий батько. Дитинство в мене було щасливим. Дуже щасливим дитинство. І за це я йому дуже вдячний. Мамі вдячний, йому вдячний, тому що я не пам'ятаю нічого поганого. Всі, якщо подивитися всі мої фотографії з дитинства, я завжди посміхаюсь, завжди щасливий. Він туди пішов на війну тільки заради сім'ї. Заради сім'ї та України. Він був принциповою людиною, яка не могла би зробити інший вибір.
Мені і так довелося би ховати своїх батьків. Це суждено, по суті, ховати своїх батьків. Але я не думав, що це настане так рано і в такий час. Але він завжди казав, що ми були сильні. Мамі казав, щоб вона була сильна, мені казав. І ми будемо сильними. Ми з ним часто розмовляли, переписувались. І завжди він казав: радій життю. Я заради вас. Радій життю, радій життю, радій життю.
Скромно. Я шлюбні плаття не дуже любила. Служив в Артемовській, який зараз Бахмут, де й загинув.
Це його сім'я на той час. Мати, батько, брат, тітка. Та коли прийшов з армії, його батьки, по-перше, не впізнали, а по-друге, він був дуже радий, що він поїхав в армію, тому що він там став більш крепкою та сильною людиною з характером.
З Андрієм я познайомився в 2005 році, коли прийшов на роботу до міліції. І на той час Андрій перебував на посаді оперативного чергового. Запам'ятався тим, що був надзвичайно вимогливим до себе та підлеглих. Керуючи нарядами, Андрій завжди, перш за все, вимагав повагу до людини. Також це був щира людина. За будь-якою порадою можна було до нього звернутися, він ніколи не відвертався, ставився до проблем інших як до своїх. Це був люблячий батько. Також він був справжнім патріотом. З початком збройної агресії Російської Федерації до України він одним з перших записався до лав добровольців та захищав Україну.
Звісно, як і в кожній роботі, щодня виникали складні питання, до вирішення яких Андрій відносився сумлінно та відповідально. Його вихованість та порядність не дозволяла йому підвищувати тон, а більш за все говорити образливі слова. Андрій був гарною людиною і гарним товаришем, чемний, справедливий, Витриманий. Він вміг вислухати, що, на жаль, не притаманне багатьом людям. Вислухати, підтримати і за необхідності допомогти.
Сину позвонили до Києва і сказали, що його нема. Ну, я це відчула ще з самого утра, що його вже нема. Мені і казати не треба було. Ну, він завжди посміхався і дуже просив не сумувати за ним. А жити далі, жити далі.